Закон України про виключно морську економічну зону України прийнятий в 1995 році, і звертаю ще раз чергову увагу, що він не прийнятий на підставі нової Конституції України, оскільки суб'єкта права в цьому законі як український народ взагалі не згадується. Не згадується також, що цей закон прийнятий, оскільки він не міг був прийнятий на підставі Конституції України. І звертаю увагу на два моменти, чому нам не платять з цього приводу дохід. Перше, законодавство про виключно морську економічну зону України складається з цього закону, інших актів законодавства України, що регулюють питання, пов'язані з правовим режимом виключної морської економічної зони України. Тобто жодної згадки про Конституцію України немає. І це перша стаття. Тепер четверта стаття. Суверенні права та юрисдикція України щодо морського дна, виключної морської економічної зони і його надр реалізується відповідно до законодавства України про континентальний шельф та Кодексу України про надра. Як недавно я роз'яснював дію Кодексу про надра, а саме четверту статтю, яку доповнив у 2022 році, що нам, громадянам України, з метою безпосередньої реалізації права власності українського народу на надра та забезпечення економічних і соціальних інтересів громадян щодо прозорого використання та справедливого розподілу доходу від використання надрами, громадяни України мають право на отримання відповідно до закону частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Але тут звертаю вашу увагу на інший момент, а саме, що морські, права розвідки, збереження і природних ресурсів, що покривають морське дно там і так далі, належать Україні. Юрисдикцію там щодо використання штучних островів, там споруд і так далі, інші права, передбачені законом та загально визнаними нормами міжнародного права, є суверенні права України. Тобто на сьогоднішній день в Кодексі про надра є явна суперечність, оскільки виключні права, які належать Україні, суперечать статті 13 Конституції України, а саме, що це об'єкти власності українського народу. І саме тому Верховна Рада України має привести у відповідність до Конституції України від 28 червня 1996 року Закон України про виключну морську економічну зону України.